Вправа номер 857. Розглянемо функцію g, заданому таким правилом. Кожному одноцифровому натуральному числу, тобто одноцифрові натуральні числа – це всі числа від 1 до 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, поставили у відповідність останню цифру його квадрата. Так? Запишіть, чому дорівнює функція g від 7. Тобто правило, яке ми запишемо, залежна змінна, тобто y дорівнює g від x. Ось у нас ця функція. Так? І давайте підставимо в цю функцію 7, 3, 1, 9 та 4. Тобто, коли ми беремо 1, по-перше, знайдемо 1 в квадраті. Це 1 в квадраті буде 1. Остання цифра його квадрата – це буде 1. А отже, g від x або наше y буде дорівнювати 1. Коли ж у нас g від x дорівнює 3, ось у нас 3. Шукаємо, по-перше, квадрат, це в нас буде 9, це одноцифрове число, а отже, остання цифра – це у нас 9. Тобто g від 3, так, буде дорівнювати 9. А тут, до речі, ми можемо записати, що це g у нас від одиниці. Далі, g від 7. Візьмемо 7. Тобто одиницю ми зробили, 3 зробили, візьмемо 7. 7 у квадраті – це 49. Беремо останню цифру. Тобто g від 7 буде дорівнювати 9. Ми взяли останню цифру його квадрата. Так, візьмемо g, цифру 9. 9 у квадраті. Це в нас буде 81. Остання цифра – це в нас буде одиниця. Тобто g від 9 буде дорівнювати одиниці. Та беремо 4 у квадраті, це у нас 16. G від 4 буде дорівнювати 6. Остання цифра. Питання номер 2. Знайдіть область визначення та область значень функцій. Область визначення – це незалежна змінна, тобто це натуральні числа, одноцифрові натуральні числа. Тобто область визначення – це всі числа від 1 до 9, включно. А область значень – це у нас Дивіться, для кожного числа знайдемо. Для одиниці це 1, для двійки це 4, для трійки це 9, для 4 ось ми знайшли це 6, для 5 5 в квадраті 25 беремо останню цифру, це 5, для 6 це 36, беремо останню цифру, тобто 6, для 7 49, беремо останню цифру, це 9, для 8 64, беремо останню цифру, це 4, та для 9 беремо останню цифру, це 1. Тобто областю значень є 1, далі 4, 5, 6 та 9. Тобто областю значень у нас є 5 чисел 1, 4, 5, 6 та 9. Вправа номер 858. Розглянемо правило, за яким числу 0 ставиться у відповідність усі парні числа. Тобто нулю відповідає, наприклад, 2, 4, 6 і так далі. Так? А числу 1 усі непарні. Тобто 1, 3, далі 7, 5 і так далі. Дивіться, тобто незалежні змінні, в нашому випадку це 0, ставляться у відповідність не єдине значення, а багато значень. У нас не одне парне число і не одне непарне. Тобто це правило не є функцією. Вправа номер 859. Придумайте функцію f, областю визначення якої є всі натуральні числа, а областю значень три числа. Тобто функція, незалежна змінна, може приймати тільки три числа. Давайте запишемо. Ось у нас незалежна змінна y, яка буде дорівнювати f від x. Так? Значить, що ми можемо зробити? X – це натуральні числа від 1 до нескінченності. Так? Тобто ми можемо сказати, що якщо у нас x менше або дорівнює за одиницю, та більше або дорівнює за одиницю, та менше або дорівнює, ну, наприклад, за 3, тобто х приймає значення 1, 2, 3, тоді функція дорівнює y дорівнює, наприклад, 0. Так? Залежна змінна приймає значення 0.
Якщо ж у нас х строго більше за 3 та менше або дорівнює за 10, тоді наша залежна змінна приймає значення одиниці. І якщо у нас х строго більше за 10, то тоді наша залежна змінна приймає значення 2. Ось таке правило ми ввели. Так? Давайте за цим правилом знайдемо значення функції при х дорівнює 7. Тобто х дорівнює 7. Дивимося. 7 входить в цей проміжок, коли х більше 3 та менше або дорівнює за 10. Тобто y, залежна змінна або значення функції, має дорівнювати одиниці. Функція від 15. 15 у нас входить в цей проміжок, тобто значення залежної змінної має дорівнювати 2. Та функція від 101. 101 входить в останній проміжок, тобто знову ж значення залежної змінної дорівнює 2.